Привіт, розглянемо відому шестерню спидометра Ford Sierra та, можливо, інших авто. Дивіться по номеру в назві. Я замір зроблю по оригіналу, того що ми друкуємо з вуглецево наповненим нейлоном, і одна вже поїхала на тест до клієнта, бо перед цим ми робили просто з нейлона. То тоді щось клієнт казав, що стерлась вона десь через місяць чи через скільки. То зараз тестується з вуглеця. Якщо буде все добре, то будемо їх продавати. Якщо ні, то знімемо з продажу. Так, розміри от такі, десь сімдесят один і два. Тут у нас двадцять три майже зуби, двадцять один з половиною. У нас може буде трохи більше. Я вже не пам'ятаю. Вал тут майже десяточка. В остальному то клієнт сказав, що все добре стало, нічого не довелось попрацьовувати напилком. Стало добре, зараз вона тестується. То, то от ще почекаємо десь з місяць і будемо знати, що вона працює. Бо схожі шестерні ми продавали, працює все добре. З цією щось були якісь проблеми, не знаю чого, я вже не пам'ятаю, просто я колись давно їх продавав. Там один чи два клієнти сказали, що щось не так, я їх зняв. А недавно з'явився клієнт, каже, що типа ніде немає де достати їх, і так що давайте будемо пробувати. Ну то ми зараз пробуємо. В принципі, все. Дякую за увагу.